Із червня 2022 року в комунальному транспорті Чернівців запровадили електронний квиток. У яких ще містах України він діє, які виклики та складнощі виникають у пасажирів різних регіонів, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
У Хмельницькому з 2017 року діє електронний квиток у комунальному транспорті. А на початку лютого 2024 року в тролейбусах перестали працювати валідатори. За словами головної спеціалістки управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Олени Затко, валідатори не працюють через зміну оператору електронного квитка.
Був попередній оператор, були деякі збої в роботі валідаторів, терміналів. Там були проблеми інформаційного плану, електронний квиток, який у нас був впроваджений, це був ГЕРЦ. То ми вже, так сказати, їх дія до угоди вже закінчилась, і в нас новий оператор Сітікарт на сьогоднішній день.
З 11 грудня 2023 року електронний квиток запрацював у Львові у всіх видах громадського транспорту. Оплата за проїзд готівкою залишилася. У соцмережах львів'яни скаржаться на подвійне списання коштів з банківських карток та несправність валідаторів.
Близько тижня часу не були доступні сервіси по розрахунку банківською карткою. Відповідно, також накопичувалася інформація, але вона зразу не відвантажувала стосовно розрахунку транспортною карткою Леокарт. Але на сьогоднішній день, в принципі, ситуація стабілізована. Зараз є на стадії того, щоб відточити до ідеалу роботу системи. Звичайно, що ті чи інші речі бувають. Ця проблема була, власне, на рівні нашого ключового підрядника, чеської компанії «Мікроелектроніка», але вона була своєчасно виявлена і, відповідно, зараз ми працюємо над тим, щоб тим людям, в яких відбулося це задвоєння, щоб повернути їм кошти.
У Чернівцях електронний квиток діє в комунальному транспорті з червня 2022 року.
Ну, всім зручний. Тобто ми живемо в сучасному світі і не тримаєш брудні гроші в руках.
Я використовую через QR-код, через застосунок Приватбанку. Це набагато зручніше, ніж готівкою, тому що так легше, нема дрібних грошей постійно <laughs> біля себе, і так краще зайшов, оплатив і все.
Незручно, коли телефоном плачу в цьому терміналі, тому що проплата проходить там декілька днів, тому я оплачую або в EasyPay, або в транспортною карткою.
Для молоді, в принципі, для людей, які користуються там картками, користуються телефонами, ну це набагато зручніше, ніж шукати постійно готівку.
Ну, я електронним квитком, да, мені зручніше, тому що телефон завжди можна використати.
У Чернівцях на початку впровадження електронного квитка деякі пасажири не завжди оплачували за проїзд. Нині ж зайців у комунальному транспорті поменшало.
На сьогоднішній день ми бачимо гарні оплати поїздок.
Наших пасажирів, які користуються нашим громадським транспортом. Я бачу тільки позитивну динаміку. Чому я її бачу? Тому що згідно правил користування, які є розміщені в кожному транспортному засобі, наш пасажир, він, як вам сказати, проінформований заздалегідь, тобто, що він має право здійснити оплату таким або іншим способом.
Спочатку трошечки було важче, тому що старалися, люди не знали, як оплачувати. Наразі є багато видів оплати, люди стали оплачувати. Люди стараються оплачувати, тому що вони знають, що ходить контроль на лінії.
Через електронний квиток можна відстежувати потік пасажирів і визначити, на які маршрути потрібно більше транспорту, каже заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль.
Коли ми впровадили систему автоматизованої оплати, ми впровадили систему обліку. На сьогоднішній день ми перевозимо в рік 20 мільйонів загального пасажиру реального, із них 10 мільйонів пільговиків. Тобто різницю ви відчуваєте. 20 мільйонів, за яких ми відшкодовували, зараз 10 мільйонів. Ми фактично за рік окупили систему і кошти, які ми затратили на впровадження цієї системи. І далі ми маємо повний облік, ми можемо вивчати пасажиропотік, ми можемо коригувати маршрутну мережу, ми можемо правильно робити висновки.
За словами заступника Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля, впровадження безготівкової оплати дозволяє заощаджувати ресурси Чернівецького тролейбусного управління.
Ми утримували штат контролерів, вірніше кондукторів, вибачте, фонд оплати праці з відрахуваннями яких в рік складав, до прикладу, 25 мільйонів гривень. Частково ті кошти йшли і на їх утримання. Ми їх замінили 16 контролерами і, відповідно, що ми маємо економію 25 мільйонів гривень в рік.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Андрій Миронеску, Діана Чігак. Новини С4.